Василь Симоненко, малюсін, нехай слова ці скучні і бездарні. Та як мені не написати їх, я з ними знов прийду до скромної друкарні і буду знову втоптувати сніг, І буду знов у вікна заглядати, брехати, що не холодно мені. Твої нечутні кроки впізнавати, в морозні. Монотонній тишині І цілуватися в провулку до безтями, Чого б тепер я тільки не віддав, Щоб тільки знову все було так само, як я у вірші цьому пригадав. Щоб знову були ці суперечки марні, Щоб від кохання знову я дорів, Нехай слова ці скучні й бездарні. Та я їх кров'ю власною зігрів.